Святославе, вітаю з перемогою. Ви забили два м'ячі в сьогоднішньому матчі. Які враження від гри загалом, скажіть?
Добрі, перемогли з командою, але могли забивати набагато більше. Багато моментів не забили.
Так, нереалізація моментів в цьому матчі просто зашкалювала. За нашими підрахунками, тільки в першому матчі вся ваша команда мала забити, ну, як мінімум 5, а то й 7 голів. Чи визнаєте ви це проблемою, чи працюєте ви над цим на тренуванні?
Да, будемо працювати, щоб забивати більше.
Добре. І тоді такий ще момент. Скажіть, будь ласка, ну, зважаючи, що все-таки це третя перемога при одній поразці, чи зберігає команда шанси на золото першої ліги чемпіонату Києва?
Да, все можливо. Треба просто виходити на гру з такою якось, як так сказати, перемогою.
Скажіть, будь ласка, перший тайм був просто чудовий, другий кардинально відрізнявся. Що трапилось, на вашу думку, в другому таймі? Чому так змінилася гра? І не було жодного моменту майже, крім вами забитого голу.
Ну, в першому таймі багато моментів, бо сил, напевно, багато. Жара, сонце, може трошки, як так сказати, усталі.
Зрозуміло. Ну що ж, побажаємо вам витривалості, забивати ще. Бомбардирський заділ ви зробили. І дякуємо вам за інтерв'ю.